Друже, є розмова. Будь-яка тема не проблема.
Отож, друзі, будь-яка тема не проблема, і сьогодні ми будемо говорити з організаторкою простору Єлизаветою Федчук. Єлизавета, доброго ранку.
Доброго ранку всім.
Ми дуже радіємо, що ви разом з нами.
Раді вас вітати на хвилях Radio «Golos Nadii». І, знаєте, у нас, так як у нас ранкове шоу, у нас постає перше надзвичайно важливе питаннячко до вас. От, Єлизавета, як зазвичай проходить ваш ранок?
Ну, зазвичай я прокидаюся, готую сніданок <laughs> собі та своєму сину, відправляю його до школи і якісь дрібнички по хатні там підправляю, збираюся, якщо в мене є робочий час, збираюся на роботу.
Дуже дякуємо за відповідь. Ми сьогодні говоримо про переїзди, і насправді, ось як змінився процес переїзду та облаштування життя за останній час.
Якось так.
Зараз це простіше чи навпаки, можливо, важче?
Справді, тут є дві складові, як то кажуть, да? Якщо подивитися з одного боку, то за останній час цей процес став набагато легше, оскільки з'явилося дуже багато усіляких компаній, да, які можуть допомогти вам здійснити цей переїзд. Можна делегувати, наприклад, і упакування речей, да, і транспортування їх. Тому цей момент простіше, але якщо розуміти, що зараз там ціна на ринку, да, якби, ну, і тому не всі люди можуть собі дозволити там переїхати, роз'їхатися. Тому цей процес частково став і важчим, оскільки отримати там від держави нове житло також не є можливим здебільшого. Тому як простіше, так і <laughs> складніше. Але полегшують роботу дійсно якби ці компанії, які надають послуги саме по перевезенню чи упакуванню речей, це можуть полегшити якби людям і зекономити їхній час і сили під час переїзду.
Єлизавето, а от скажіть, а яка частина переїзду взагалі вважається найскладнішою?
Ну, найскладніше саме і є оце упакування і транспортування, да, цих речей, бо оскільки це і фізично важко, і психологічно людина постійно стикається з тим, знаєте, всі хочуть забрати в нове життя, в нове житло, там, да, такі речі, які б їх надихали, які вони улюблені.
Угу.
І кожного разу, коли людина стикається з моментом переїзду, да, от, думає про це, чи починає упаковувати речі, вона, ну, натикається на те, а чи хочу я забрати саме цю річ, а чи буде вона для мене, ну, там, приносити радість, якщо я переїду в нове житло. І тому цей психологічний момент, він також має такий вплив, да, і тому це, ну, ускладнює, скажімо так, цей процес. І, звісно, ну, якщо людина... Я просто сама неодноразово переїздила, і мені було фізично дуже важко, бо поряд не було нікого, там, не з родичів, не... Я повинна була знайти там і людей, і щось сама там переносити важкі меблі. І тому я за те, щоб максимально цей процес делегувати, тому що він дійсно може бути і фізично, і морально важкий. І треба враховувати те, що переїзд на нове житло – це також ну, психологічно важко, хоча б навпаки це може бути очікувано для людини, да, там нове житло там, чи якесь просто нове для тебе цікаве місце проживання, але рано чи пізно людина стикне, і тоді треба розуміти, що ти мусиш і ще й з цим справлятися.
Ось ми знаємо, що існують спеціалісти, які пов'язані з перевезенням речей, так, ну, по факту перевізники, які допомагають це спакувати, але виявляється, що існують ще й ось якісь люди, які займаються облаштуванням помешкання. Можете трошки розказати про них? Взагалі, чи важливо звертатися до компаній, спеціалістів по переїзду і по облаштуванню помешкання?
Насправді, це от якраз і є та частина, знаєте, полегшеної ну, якби, функції, да, яку можуть виконати саме люди, які мають в цьому досвід. І я також надаю такі послуги, коли я на старому житлі упаковую всі речі, які людина хоче перевезти в нову квартиру, да, там, чи іншу квартиру. І на новому місці допомагаю розставити саме таким чином, щоб людині було зручно користуватися потім в майбутньому в новому місці цими речами. Насправді це дуже економить час людям, особливо ті, в кого там працюючі, да, в кого достатньо велика зайнятість, це дуже полегшує і плюс це фізично набагато легше, і так само і емоційно, бо людина, поговоривши, да, зі спеціалістом, розказавши якби там сценарій свого життя, і все, і спеціаліст якби, ну, зробить все за тебе. Тобі не треба витрачати свій фізичний час, да, і плюс емоційно проживати оці всі етапи. Тому дійсно зараз багато в Україні є, ну, моїх колег, да, які саме займаються цим облаштуванням житла після переїзду. І це, ну, набагато, і мої клієнти завжди просто були в захваті, бо вони мені віддавали ключі, просто я сама наймала машину там, да, і весь процес організовувала, там погрузчиків, які заносили, людина просто приїжджала вже в готову квартиру, де вже всі речі на своїх місцях. Є багато компаній, які просто перевозять речі, вони упаковують їх, але вони не розставляють їх на новому місці. Є й такі компанії у нас, тому кожен може обрати саме те, що для нього буде найкращим і, ну, те, що він вважає, допоможе йому пережити, скажімо так, з мінімальними втратами цей переїзд.
Єлизавето, а можете назвати, ну, такий, скласти список основних меблів, які необхідні в першу чергу при переїзді? І чому?
Насправді основним має бути, ну і я ж кажу, і зі свого досвіду, і так зазвичай з клієнтами, то насправді це ліжко, да, чи диван, там в залежності від того, що це за простір. І це обідній стіл і стілець. Дуже часто люди розуміють, окей, ліжко я ще розумію, а стіл навіщо? Насправді це дуже важлива складова, бо це і є таке відчуття дому, коли ти можеш сісти після того, як ти там порозкладав оцю безліч кількість коробок, якщо ти це робиш сам, просто сісти і відділити, знаєте, оцей весь хаос від того часу, де ти можеш просто відпочити і прийняти прийом їжі, да, якби, щоб він був відокремлений, тому це саме важливе, а вже потім інші меблі, там шафи, якісь письмові столи, це вже, ну, по мірі необхідності кожен для себе вирішує, але першочергові це саме ліжко, бо дуже важливо спати добре, коли в тебе є ще фізичне навантаження, да, там розкласти, облаштувати, якісь там інші моменти повирішувати з житлом пов'язані нові, тому гарний сон – це саме те, що буде потрібно для відпочинку.
Угу.
І ось цей момент прийому їжі, коли не відчуваєш себе серед цього хаосу, ще в більшому хаосі, коли ти вимушений сісти з тарілкою на підлогу там, чи на ліжко, це дійсно і незручно, і додає такої якоїсь емоційної розбалансованості. Да? Тому я завжди всім раджу купувати найперше ліжко і обідній стіл і стілець.
Угу.
А ось як мінімізувати кількість речей, але при цьому мати все необхідне при переїзді? Тобто, ну, ми розуміємо, що для облаштування квартири треба, ну, просто неймовірна кількість грошей, але все-таки на перший час нам потрібно багато чого закупити. От як мінімізувати кількість цих речей?
Ну, насправді, знаєте, кількість має виходити від того сценарію життя. Перше, на що треба звернути увагу, це на функціональні речі. Ось тут треба розуміти, що саме ті функціональні речі, на них ставити акцент і в першу чергу купувати їх. Я завжди кажу всім і раджу, що людина тут повинна зрозуміти, у якому стані вона зараз перебуває, да, і що саме їй потрібно для того, щоб відчувати оцей домашній затишок. І іноді людині потрібно, наприклад, просто купити якусь лампу, да, для того, щоб вона відчувала затишок і могла відпочивати в себе вдома. То тоді їй не треба їй одразу купувати, наприклад, там якісь, можливо, більш функціональні речі, для того, щоб вона емоційно себе добре почувала, хай краще купить собі цю лампу, якісь свічки, да, яке їй вже створить оце відчуття домашнього затишку. Мінімалізм, да, я взагалі не такий прям <laughs> сторонник цього, прихильник цього погляду, бо я розумію, що речей має бути стільки, скільки людині потрібно. Бо всі ми різні, да, і не можна всіх під одну, якби підлаштувати, під одну пораду, да, там купіть ось це чи купіть ось це. Ну, кожен має бути, розуміти, що ця кількість речей, вона буде у кожного особиста. Саме найнеобхідніше купувати, ну, Саме під ті, наприклад, якщо людина не готує, їй не треба вдома, там, не знаю, одразу бігти і накуповувати там всі формочки для запікання, бо просто вона не готує. Їй треба просто, наприклад, купити базовий набір посуду, який вона буде використовувати щодня.
Єлизавето, а скажіть, будь ласка, питання схоже до попереднього. От якщо людина вже має свій мінімум речей, але квартира надзвичайно мала, так? Мала квадратура. От як облаштувати невеличку квартиру так, щоб все було зручно і не створювало відчуття безладу?
Справді, в маленьких квартирах тут треба ще, як то кажуть, більш кардинально підійти до цього і дійсно враховувати кожен сантиметр. І якщо це прям така квартира, де ти розумієш, що в цій кімнаті ти будеш і спати, да, що це буде там і твій кімната для відпочинку, і кімната для сну, то, можливо, варто там не ставити ліжко, а поставити розкладний диван, який буде тобі, ну, служити, скажімо так, і в той момент, коли ти будеш приймати гостей, і момент для сну. І продумувати кожну, можливо, там якийсь розкладний стіл, не одразу ставити великий, який просто захарастить весь простір. Тому зазвичай такі маленькі простори, вони потребують ще більшої, якби, уваги до кожної дрібнички. Те, що я рекомендую, це брати ось такі меблі-трансформери, да, які можуть швидко розкластися, скластися. Варто звертати увагу от саме на якісь полички додаткові, де можна повісити для того, щоб також використовувати. Якщо це, наприклад, там диван чи ліжко, обов'язково використовувати, щоб там були місця для зберігання всередині самого ліжка чи дивану, додаткові місця для зберігання, для того, щоб мати ще більше додаткових місць для зберігання. І, звісно, тут тоді треба розуміти, що людина, яка переїздить в маленький простір, вона не може дозволити собі багато речей, бо інакше цей простір просто перетвориться в складське приміщення, в якому просто не буде місця для життя людини, ці речі будуть тиснути на голову, і тому людина, розуміючи це, повинна більш усвідомлено підійти до кількості речей, розхламити одяг, можливо, там до найнеобхіднішого, взяти лише саме необхідні речі, які допоможуть, якби, да, в повсякденному житті, там, не зберігати речі на про всяк випадок, а, можливо, десь колись знадобиться. Тобто в маленькому просторі дуже важливо саме такий усвідомлений підхід.
Хто там?
Цікава доставка.
Шукаєш цікавинки?
Відкривай вуха! Ми відібрали найцікавіше для вас.
Тож, друзі, продовжуємо говорити з сьогоднішнім нашим експертом про облаштування простору після переїзду. І от маємо до вас наступне запитання. Взагалі, чи варто використовувати речі, чи ось такі от,
Вживані.
ну, ті, які були вживані, по факту секонд-хенд речі, так, при облаштуванні нової квартири і чому?
Так.
Ну, насправді, дякую за запитання. Це така, знаєте, як то кажуть, <laughs> досить особиста тема для кожного, і вона саме, ну, чи використовувати речі, які вже були вживані, це залежить від уподобань кожної людини. Особисто я не люблю, коли я переїжджаю в якесь нове місце, да, брати з собою дуже, якщо це не особисто мої улюблені речі, да, які вже були там в моєму використанні. Я не люблю облаштовувати новий простір з речами, які, наприклад, десь знайшла на секонд-хенді чи десь інше, там на якихось додатках, да, купила в когось з рук, оскільки для мене це, знаєте, типу, це річ уже з історією, яка вже, як то кажуть, побачила <laughs> світ. Але є люди, я знаю, і серед моїх знайомих є ті, які дуже цінують саме от такі речі, які мають цю історію, да, які там якісь особисті, можливо, там вподобання там в кольорі чи в фактурі, структурі. Тому тут кожен приймає якби, ну, рішення за себе, але треба розуміти, що людина має з цими речами почуватися комфортно. Якщо вона відчуває прям захоплення і таку, знаєте, радість від того, що вона облаштовує житло саме цими речами, то чому б і ні? Ну, це дійсно, ну, якби, з одної сторони, дуже може економити бюджет людині, от, і в чомусь полегшити. Але якщо людина відчуває саме ось це, коли, знаєте, я не можу собі дозволити там щось краще, тому візьму там речі з секонд-хенду чи візьму те, що мені повіддавали там люди. І потім ця людина сидить і відчуває себе, знаєте, якось не такою цінною, і ну, саме через це. Тому я в таких випадках не рекомендую людям облаштовувати. Краще купити нові, але, можливо, там, ну, не настільки там дорогі речі, да, і купувати їх поступово, не одночасно все одразу, але нові і саме ті, які тобі подобаються, для того, щоб мати оце відчуття, знаєте, задоволення, коли ти дивишся кожен куточок твого дому, а він саме такий, який ти собі там омріяв, уявляв і таке. Але якщо річ, яку ти знайдеш на секонд-хенді, буде саме такою, саме такі емоції буде викликати, тому, можливо, так це може бути. Ну, це моя, якби, да, моя особиста думка і моє особисте сприйняття, якби, от саме речей, які вже ними хтось користувався.
Угу. Дякую за вашу відповідь, Єлизавета. Наостанок маю до вас питаннячко. Що б ви могли порадити людям, які переїжджають в нове житло, для того, щоб вони могли швидко, але бюджетно створити затишок в своїй квартирі?
Ну, насправді, найперший, да, якби такий пораду таку можу дати, це не поспішати купувати все й одразу, особливо якщо бюджет обмежений. Бо нам завжди, ми так влаштовані, що нам хочеться, ой, зараз там, ну, піду ось це і оце гарне. І зазвичай в таких емоційних, якби, піднесених станах ми купуємо речі, які потім не використовуємо. Тому я всім рекомендую робити спочатку такі базові покупки, да, там те, що першочергове, там меблі, на яких ти будеш спати, там прибори, якими ти будеш їсти, там посуд найнеобхідніший, а вже потім купувати, наприклад, там текстиль, якісь там рушники кухонні чи щось інше таке, що більше, чи якісь там елементи декору. Ось для того, щоб не робити саме оцих емоційних покупок, які потім, бо тобі на цих емоціях здається, що тобі все потрібно, ну, бо ти ж переїхав в нове житло, а насправді, по факту ці речі, якщо, ну, от їх людина, знаєте, як то кажуть, в такому піднесеному стані накупила, то часто буває таке, що або побачила там по знижці, ідеш купувати там те, що тобі потрібно, і бачиш паралельно, о, є знижка, а мені ж це буде потрібно, там, і людина починає купувати, і ці речі зазвичай вже з досвіду знає, що просто потім залишаються лежати в тих шафах, і потім <laughs> такі спеціалісти, організатори простору, як я, ми вимушені якби, ну, розхаращувати якби, такий простір, оскільки ці речі просто лежать без використання, бо вони були куплені, скоріш за все, просто на такому емоційному.
Угу.
І порада також та, що якщо ви цінуєте свій час, якщо у вас є фінансова можливість, просто максимально делегуйте під час переїзду все, що ви можете делегувати. Це полегшить, якби, ну, фізичне розвантажить вас, зекономить час і, звісно, моральна складова під час переїзду, якби вона просто сама по собі зникне, оскільки ну, цю частину візьмуть на себе люди, які будуть робити цю роботу за вас. Тому ну, такі основні дві поради – це не скуповувати все й одразу і делегувати максимально ну, те, що можна делегувати саме спеціалістам, які тобі допоможуть зробити цей переїзд таким більш легшим, екологічним і не таким навантаженим.
Дуже дякуємо вам за відповіді, дякуємо за таке чудове інтерв'ю. Впевнена, що людям, які планують переїжджати, так, або які тільки переїхали, це дуже допоможе. Ми бажаємо вам гарного дня, Божих благословінь і до наступної зустрічі!
До побачення!
Дякую, навзаєм. Було дуже приємно. До побачення.
Зростай з голосом надії.
Radio Golos Nadii.